Друзі, хочу кинути виклик вашій силі волі і витривалості тіла. Тут проявляється терпіння. Дошки Садху, крок дванадцять міліметрів, легкий варіант. В тебе може бути інший, крок п'ятнадцять, двадцять, ну на яких ти практикуєш. Тут без різниці крок. Будь-які дошки Садху, обов'язково, щоб вони були, і дві гирьки важелі. По два кілограми я беру. Рух, який доступний будь-якій людині. Ну, майже всі можуть стояти, можуть розвести руки в сторони, можуть перед собою, можуть присідати. Ті, хто можуть, я думаю, зможуть виконати цю вправу. Що робимо? Ноги опиняються на дошках Садху. І далі дуже цікава вправа. Гирьки. Руки в сторони. Присідання. Руки вперед. Присідання. І поїхав. Починаю трохи відчувати плечі. Фух, нормально. Фух. А. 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 Іра, я просив. З тобою поговорю.
Де?
А!
Фу. А. А. А! Друзі, підходь ближче. Будьте обережні на прямих руках, коли тримаєш, також можуть тягнути зв'язки. Якщо болючі зв'язки, щось трапилось, на максимум не роби. Я зробив шістдесят повторень. Сам, сама можеш сказати, багато чи не багато. І цей виклик я передаю молодому діду Миколайович. Це не просто, але я в вас вірю. Ви справитеся. Пробуйте. Цікаво, скільки повторень вийде у вас. Не обов'язково такі гирки, головне, щоб вага була ось тут і приблизно по два кілограми. Руки завжди прямі. І в цій позиції, і в цій, нижче паралелі ми руки взагалі не опускаємо. Вправа більше на витривалість, ніж на силу. І на фініш робимо таке. На динаміці балансувати трошечки важче. Але якщо ми ловимо цю точку балансу, дивимося в одну точку, в принципі, стояти можна. Неповне присідання. Я думаю, досить. Оце в кінці можна не робити. Це просто від мене так. Спробуй. Спробуй хтось. І щоб розум був теж. Тіло — це тіло, а мати знання про реальну науку життя, трансцендентну науку про вічну душу, це важливо. До речі, якщо ти в мене запитаєш, хто я, на це питання мені хочеться відповісти за чашечкою чаю. Якщо точніше, чайна церемонія, ти сідаєш, я сідаю, мінімум дві годинки на те, щоб проговорити на цю глибоку важливу тему життя. Вона дуже тонка, дуже глибока і найцікавіша взагалі в житті Будь-якої людини. Так. Тому так якось якимись контекстами, якимись ярликами відповідати, хто я, не вийде. Копаємо глибше, хто ми насправді. Знання про безсмертну душу, я вважаю, дуже важливі.
Душ. Ми? Ти душа. Ой, я душа, ти душа, ти душа, мама.
Але кожна людина по-своєму душу розуміє.
Всі душі.
В китайській філософії душа — це одне, в християнській інше. Спочатку треба з своєї філософської точки зору розказати, звідки це все береться, чому я вважаю, що душа це. Тому тут треба вже, ну, так скажемо, лекцію провести.
Ну так.